І давайте з вами подивимося, які квартири нам пропонує забудовник і що ми можемо запропонувати своїм клієнтам. Значить, перший варіант, який ми будемо розглядати з вами, це однокімнатна квартира на першому поверсі розміром 34 квадратних метри і ціна її 482 тисячі злотих. В такому об'єкті спокійно розміщається пара людей і буде досить комфортно проживання там. Другий варіант — це трикімнатна квартира на нульовому поверсі, розмір її 57,5 квадратів і ціна 740 тисяч злотих. Тут потрібно звернути увагу, що в цьому об'єкті ми маємо також огрудик, так, розміром 29,3 квадратних метри. Буде повноцінна сім'я вже проживати в цьому будинку, а на огрудку можна розміщати якусь зону для відпочинку. Йдемо далі. Наступний об'єкт — це чотирикімнатна квартира розміром 72 квадратних метри на четвертому поверсі.